365 днів про взаємовідносини. День 141. Любіть своїх дітей. І зрозуміло, що в питанні любові до дітей я почну з Євреїв, 12 розділ, 6 вірш. Бо кого любить Господь, того карає. Отут в цьому перекладі дуже цікаве значення слова «карає», тому що в нашому менталітеті «карає» – це означає «б'є». А тут пояснення йде зовсім інше. Це означає виховує, наставляє, дисциплінує, виправляє, повчає. І я хочу, щоб ви запам'ятали це трактування, тому що в циклі цих програм ми будемо часто звертатися до дієслова «карає». Ще раз, виховує, наставляє, дисциплінує, виправляє, повчає. Б'є всякого сина, якого приймає. І так, любов не полягає в тому, щоб дарувати дітям просто подарунки. Любов не в кайфі, любов не в свободі робити все, що я хочу. Любов полягає в тому, що батько подарував дітям самого себе. Це є самий найбільший дарунок, фактично на який здатні лише одиниці. Батьки сьогодні, я звертаюсь до тат, батьки сьогодні жаліють себе. Їм легше купувати подарунки своїм дітям, ніж дарувати частинку себе. Але ви знаєте, що сам Ісус показав через смерть і воскресіння, що означає любов батька. Він віддав себе як прообраз справжнього батька. Тому справжній батько завжди дає дитині цінності, норми, правила поведінки. Він вчить дитину своїм життям. І тому, коли батько є в житті дитини, то ви не назвете таку дитину невихованою. Бо деякі діти, вони просто кричать про те, наскільки їм потрібен батько. Вони своєю невихованістю без корекції, без виправлень живуть своє життя. А батьки роблять вигляд, що це не їхня проблема. Інші діти, навпаки, вони кричать про те, що дай мені вказівку, я, будь ласка, потребую від тебе цього напрямку. А батьки роблять вигляд, що сам справишся, розберешся. Прийде час, прийде життя, прийдуть ситуації, навчишся. Тобто вони ігнорують своїх дітей, відкрито відкидаючи. І діти недаремно ненавидять своїх батьків. Є такі діти, які ненавидять своїх батьків за те, що вони не виховують їх. Тому що дитина, по суті, вона не навчена. І оця бурхлива зовнішня поведінка непослуху, агресії, неприйняття, Вона свідчить про те, що дитині потрібно внутрішні вказівки, яких вона не отримує. Вона каже: тато, дай мені, покажи мені напрямок, тато, покажи мені дорогу, тато, покажи мені, як мені виходити з цих ситуацій. Сам розберешся, виправишся, дойдеш, доростеш. Це називається нелюбов, це називається ігнорування. І тому любити своїх дітей – це означає дати їм цінності в житті. Якщо б коротко сказати, це встановити для них норми, які складаються з безумовної любові, яку мають продемонструвати батьки, батько, з благочестивого виховання, це коли він своїм прикладом показує цінності і норми поведінки, і з вічних цінностей, коли він вчить свою дитину будувати на слові, вчить її проголошувати Слово Боже, вчить його читати це Слово, розуміти його і керуватися ним.